Вітаю, друзі! Сьогодні 11 жовтня 2025 року. Поговоримо про те, як на прикладі Балтійських країн Естонії, Латвії, Литви ми бачимо, що робила, що повинна була робити Україна з вересня 2021 року, коли союзники попередили нас про вельми ймовірне повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і чого не робила, і що роблять ці балтійські країни, що свідчить про різне ставлення до своїх громадян і повагу до своїх громадян і виконання функцій, фундаментальних функцій держави. Отже, Естонія, Латвія та Литва розробляють плани на випадок надзвичайних ситуацій, аби впоратися з евакуацією сотень тисяч людей у разі накопичення російських військ або нападу, пише про це Reuters. І вони не лише розробляють відповідні плани, а вони їх вже випробовують. Деталі: 31-річний волонтер Адмінас Раудіс виконував роль волонтера евакуйованого під час навчань у Литві цього тижня, наголосив: "Ми говоримо про це щомісяця, щотижня на роботі скрізь". Що мається на увазі? Литва, Латвія, Естонія розробляють плани евакуації сотень тисяч населення з 40-кілометрової прикордонної з Російською Федерацією зони у разі, якщо Російська Федерація накопичуватиме збройні сили біля їхніх кордонів, або якщо вона буде нападати. При тому, дивіться, як вони розумно передбачили. Вони передбачили, що ті, хто будуть тікати на автомобілях, вони будуть направлені на другорядні дороги, аби звільнити інші для армії. Ви пригадуєте, коли 24 лютого 2022 року Російська Федерація напала на Україну, як всі основні автомагістралі були запруджені автомобілями з українцями, які втікали від війни через те, що Зеленський і компанія не попередили людей про повномасштабне вторгнення. І плани ці передбачають, як я вже сказав, евакуацію людей, хто живе в радіусі 40 кілометрів від кордонів Російської Федерації та Білорусі, і серед евакуйованих потенційно 400 тисяч людей. І невідомо, чи вони будуть евакуйовувати людей за межі своїх держав, але потенційно оцінюють, що, наприклад, третина жителів Латвії може покинути свої домівки під час відповідних загроз. А тепер давайте порівняємо, як діяв Зеленський і компанія щодо жителів Херсонської, Запорізької, Харківської, півночі Київської, Сумської, Чернігівської областей, Луганської, Донецької областей. Коли людей постійно переконували в тому, що вторгнення не буде, говорили заспокійливі відосики і, врешті-решт, за кілька днів здали сухопутний коридор у Крим. Я вважаю, що Зеленський і компанія до 24 лютого 2022 року вчинили державну зраду, тому що вони фактично представляють державу, і, відповідно, держава зрадила своїх власних громадян і не виконувала ті функції, які вона повинна була виконувати по захисту життя, здоров'я і безпеки власних громадян. Не вивезено було матеріальні цінності, взагалі планів навіть не розроблялося. Не вивезено дитячі будиночки, не вивезено музеї, не вивезено архіви. Все це дісталося ворогові. І приклад того, як потрібно діяти, завчасно міркуючи про загрози, нам показують три маленькі балтійські країни – Естонія, Латвія та Литва. І це не лише вони розробляють такі плани. Такі плани розробляють кожна країна, яка межує із Російською Федерацією – Польща, Фінляндія, Швеція. Ми повинні осмислити це те, що не робили Зеленський і компанія. І для того, щоб притягнути їх до відповідальності. Тому що ситуація, та вкрай складна ситуація, в якій ми знаходимося, вона обумовлена в тому числі і тим, що Зеленський і компанія не готували Україну до вторгнення 24 лютого, що сталося 24 лютого 2022 року.